Лікування недуг легень. Зі всіх куточків країни представники фтизіатричних закладів приїхали до Кам'янця-Подільського задля обговорення стратегії подолання туберкульозу. Обрали це місто не випадково.
Більше ста років тому назад, в двадцять третьому році, відомі лікарі, кам'янчани Олександров, Дагилайський збирали кошти для того, щоб допомагати хворим на туберкульоз. І так спільними зусиллями в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році був відкритий на Поділлі перший диспансер по боротьбі з туберкульозом.
Проблема туберкульозу актуальна у всі часи, особливо зараз. Так, за останні два роки лише на Хмельниччині стан захворюваності зріс на сорок відсотків. Втім, жоден хворий не залишився без висококваліфікованої медичної допомоги.
Обласна рада і наш обласний комунальний заклад, фтизіопульмонологічний медичний центр, створили всі умови, щоб громадяни Хмельниччини мали можливість і отримати послугу з виявлення, діагностування туберкульозу, а у разі захворюваності отримати якісну протитуберкульозну медичну допомогу.
Підтвердження дієвих методів виявлення та подолання цієї недуги визначають і показники. Згідно них, область є однією з передових.
Область, яка демонструє передовий досвід у програмах подолання туберкульозу. І, до речі, за підсумками шести місяців поточного року саме Хмельниччина зайняла перше місце як область, якій найкраще вдалося за всіма показниками долати туберкульоз у таких непростих умовах. То дійсно працює дуже злагоджено, дуже професійна команда регіонального фтизіопульмонологічного центру. Є дієва підтримка з боку місцевої влади, є хороша залученість і дієвий вплив і департаменту охорони здоров'я, і закладів, які залучені до надання медичної допомоги при туберкульозі.
Поділилися своїми ідеями, проєктами для подолання недуги. Нарада пройшла продуктивно. У ході дискусій та обговорень присутні визначили пріоритетні напрямки діяльності та методи посилення управління ризиками. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.